Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам прочитаю текст до пісні «Ходить гарбуз по городу». Давніх давен ця пісня була улюбленою багатьох діток. Цю перлину українського фольклору занотувала видатна українська письменниця Олена Пчілка. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались бурячки, гарбузові своячки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбузе, ти перистий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, кусок сала, от до мене вся приправа. Дітки, кожен овоч багатий на вітаміни для нашого здоров'я. Послухайте прислів'я. Хто з овочами та фруктами дружити буде, про хвороби назавжди забуде. Я вам бажаю, їжте побільше овочів та фруктів та будьте здорові. До побачення!